Вітаю вас, мої друзі! Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка малята. Подивіться, що це? Так, це глобус, модель нашої планети. Яка вона планета? Яка за формою?
Планета Земля за формою кругла.
А який колір переважає?
Синій та блакитний.
Так, саме тому нашу планету називають блакитною. Діти, а скажіть, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати в космосі? Як їх називають?
Їх називають космонавтами.
На чому космонавти вирушають у космос?
На космічній ракеті.
А чи хотіли б ви побачити космічний простір?
Так, звичайно, хотіли б.
Як, на вашу думку, має рухатися наш космічний корабель, щоб долетіти у відкритий космос? Дітки, подивіться і скажіть, хто це? У що він одягнений? Що він одягає на голову? У що взутий? Чому одяг має бути міцним? Яким має бути космонавт?
Давайте уявимо себе дослідниками, які вивчають космічний простір через телескоп. Що ми можемо там побачити? Що ви бачите посередині?
Ми бачимо сонце.
Яке воно? Кому потрібне сонце? Сонце – це найбільша зірка сонячної системи. Що ще ви бачите? Скільки в космосі планет? Які вони? Чи однакові планети? Чи впізнали ви серед них Землю?
Планета, що зображує глобус, це наша з вами Земля. Людина, яка працює в космосі, називається космонавтом. Центральна зірка сонячної системи – це Сонце. Мешканці планети Земля – це люди. Сподіваюсь, наша подорож була вам цікавою. Молодці, малята! До нової зустрічі!